Всіх вітаю на каналі MEGA BRIKS, і сьогодні ми будемо розбирати нові набори по Ніндзяго Зліт Драконів. Ну що ж, погнали! Ну а почнемо ми з набору 71816, який має назву Крижаний мотоцикл Зейна. Коштує цей набір 10 доларів. І за свої 10 доларів цей набір виглядає досить достойно. Має в собі одну функцію, це розкриття таких нібито крил. Ну і взагалі достойний набір, тому я йому поставлю 7,5 з 10. Ну а ми переходимо до наступного. Ну а наступний набір у нас знаходиться під артикулом 71818 та має назву Бойова арена турніру. Коштує 50 доларів. І цьому набору я поставлю 8 з 10. Ну а ми переходимо до наступного. Наступний набір у нас знаходиться під артикулом 71820 та має назву Комбінована машина команди ніндзя. І цей набір виглядає досить достойно, тому я йому поставлю 8 з 10. Ну а ми переходимо до наступного. Ну а наступний набір у нас має артикул 71821. Коштує він уже 100 доларів. І має назву Механізм титанового дракона Коула. І цей набір насправді виглядає просто фантастично. Але тут є один мінус – це те, що тут із фігурок лише Коул. І саме через це я йому ставлю 8,5 з 10. Була б більша оцінка, але так як тут тільки одна мініфігурка, тому отака оцінка. Переходимо до наступного. Ну а наступний набір у нас має артикул 71822 та має назву Джерело Дракон Руху. Коштує 150 доларів. І цей набір виглядає також фантастично. Просто нереальний набір якийсь. Така деталізація – це просто щось нереальне. Тому я йому ставлю 10 з 10. Ну а ми переходимо до наступного. Ну а наступний набір у нас має артикул 71814 та коштує 250 доларів. І виглядає він просто грандіозно. Подивіться на цей храм. Це щось реально нереальне. І я йому теж, звичайно, поставлю 10 з 10. Ну а на цьому у мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, MEGA BRIKS. До нових зустрічей! Все буде Україна!